Вітаю всіх друзів у себе на каналі, і сьогодні будемо готувати, можна сказати, холодець із товстолоба, або просто консерва із товстолоба, або просто отакий ось товстолоб, товстолобіще, можна сказати, у афганському казані. Так що просто, можна сказати, товстолоб у афганському казані. А що з нього готувати, то вже кожен, в принципі, вирішує сам. Холодець виходить десь приблизно за півгодинки. За півгодинки можна вже спокійно його їсти, навіть кістки, і навіть жаберна кришка вже також буде спокійно хруматися, ну, повністю розвариться в казані. Афганський казан — це штука, яка дуже швидко, дуже швидко під тиском готує любу їжу. І скільки разів я не пробував, там навіть з товстолоба робив сільодочку, а кістки туди все остальне, якби голову кидав в казан і виходив дуже класнючий холодець. Так що завжди можна попробувати і зробити з нього або просто консерву. Ну, якби закривати її там на зиму кришками я не буду, а просто як гарнір до любої там страви, там, наприклад, до рису, там, до макаронів, там до чого завгодно. Навіть до картоплі дуже класно буде смакувати отакий товстолобік у афганському казані. І ще, друзі, як ви думаєте, скільки в ньому кілограм? Напишіть, будь ласка, в коментах, а я потім через пару днів, після того, як вийде відео, напишу вам, скільки <laughs> по-настоящому тут було кілограм. Як ви думаєте, скільки? 5, 4, 3. <laughs> Ну, не маленький, не маленький. Залишилося просто його почистити. І все, і ріжемо не на філе, а просто кусками поріжу його. І засікаємо півгодинки, і буде страва з нього. Навіть дуже смачна. Так що, хто вперше на каналі, поставте лайки, підпишіться. Друзі, починаємо. Мабуть, сама найважча робота у приготуванні цього блюда із товстолоба — це його почистити. Але в мене є така штука класна. Чистілка товстолоба. Не сильно, в принципі, кидає луску і нормально чистить. Зараз покажу вам, приблизно як вона його чистить. Отак. Ну, є трошки розкид, але потихеньку, не спіша, можна почистити. Отакою штучкою. Бачите? В принципі, зачищаю. Ну, для вас це пройде там пів секунди, потім будемо далі готувати.
Не пройшло і секунди, як товстолоб почищений. Всередині також вичищений. Тут оця чорна пленка, не залишайте її, бо вона потім буде гірка. Ну що ж, починаємо його розрізати, там, можна сказати, на куски, які будемо закладувати потім в казан. Краще всього, якщо у вас буде здоровий товстолоб, взяти якийсь потовщий ніж, щоб розрізати хребет. Бачите, такий не дуже легко піддається, але я його запросто розрізаю. Так, що в нас тут? Ну, бажано, якщо ви не будете робити холодець, просто хочете його якби зробити таку консерву, то можете самі оці плавники їх поодрізати. В принципі, вони мені також не потрібні, я холодець не буду робити, а просто якби гарнір такий, я їх повідрізаю. Можна, треба якісь спеціальні ножниці. О, вже бачите, що з ножницями спеціальними можна. Якщо взяти не спеціальні, що з ними робиться? Коротше, уграв ножниці. Бляха. Ну, це в моєму репертуарі щось кончити. Коротше, все. Буду получати вечором пілюліну свіжу. Ще можна їх просто плоскогубцями якимось. Бачите, це лишнє, в принципі, воно не потрібно. Ну, я думаю, кожен вміє розбирати товстолоба і взагалі будь-яку рибу. Але кому цікаво, я потім прискорю відео і буде ще цікавіше. Бачите, обов'язково потрібно жабри також викидати з голови і очі, то що в них хрусталики, буде вам потім хрустіти. От. А це все нормально. Ось, бачите, без жабрів. Чистенько вимили і буде класно. Голову можна і цілою, так і, я думаю, так і закидати у казан. Отак. Так що ми її потім поперчимо, кладемо сюди. А остальну частину можна отак от розрізати і потім отак. Або просто такими великими шматками. Що скажете? Я сам оце думаю, як його краще зробити. Мабуть, зроблю такими шматочками. Знаєте, не, вроді би і здоровий був товстолоб, але на самому ділі, коли починаєш його потім розрізати, то не такий він вже і здоровий, як здавався.
Оце все можна викинути в утіль. А якщо будете варити холодець, то можете потім як звариться. Хоча воно тут також буде їстися, але темний колір холодцю трохи забарвлює оці плавники. Я їх викидаю. Ну і також оцей хвіст, також відрізаю його. Він також, в принципі, не потрібен. Такий хвостик. <laughs> Так. Цю штуку ми просто нарізаємо. Ось такі два куски м'яса. Оце спинний мозок. Так, ну що ж, зараз почнемо його все закладати і покажу вам, що за чим я роблю. І так, друзі, у нас практично все готово. Нарізав ще пару цибулин такими напівкільцями. Плюс підготував сіль, спеції. Зараз будемо шукати, що сюди найкраще додати. І потрібно її обов'язково, цю рибу, посолити. Поки що голову витягну, щоб було легше солити. І починаємо солити. Ну, я так, в принципі, приблизно солю, як наче, ну, там на жарку. Отак посолив її більш-менш, щоб якийсь смак був солі трохи. Потім перевернув, там ще раз посолив. Не знаю, пишіть, нормально це я роблю, чи пересолив, чи не досолив. Коротше, в мене постійно оця проблема з цими соліннями, коли я щось солю. Ну і голову, як її там, вона там все рівно, я думаю, пройде.
По-любому. Коротше, я думаю, все буде солоне. Однаково в казані. Отак перемішав і після цього додаємо. Я, наприклад, люблю всю рибу з коріандром. Знайшов отаку спецію. Коріандр. Вона мені тоді смачна, коли є коріандр в рибі. Бачите, лящ також любить коріандр. Осінню добре бере, коли додати в прикормку коріандр. Тобто, і коли готуєш нормально. Так, все, цей закінчився. Думаю, може якоїсь ще приправи. Духмяний перець. Хоча можна пару, я думаю, нічого не буде, якщо я додам там скількись там перчинок штук 5. Так, що в нас тут ще є? Можна лаврового листа закинути, правильно? Два листочки на казан. Так, що у нас тут ще є? Суміш перців. О, це прикольна штука. Вони такі у мене більше, можна сказати, він мелений. Але запах, думаю, дасть. І якийсь смак буде. Так, щоб дівчата ж їли, бо, блін, я можу наперчити, що вже ніхто не буде їсти. Тільки один я. Так, голову ми покладемо в самому кінці. Через те, щоб її можна було нормально витягти першою, щоб воно ж все порозвалюється. Просто щоб менше цих з голови, ці жаберні кришки, там все таке, щоб його просто витягнути десь зразу на тарілку, і я вам показав, як вона приблизно смакує. І так, посолили, поперчили і навіть голову. І тепер підготавлюємо. Беремо казан і першим ділом, що ми зробимо, це наллємо туди трошки олії на дно. Не знаю, чому так, ну так чомусь всі роблять, і я так роблю. Можна не на дно, можна і так трошки, якби на боки. Воно то в мене там нічого ніколи не приставало, але я візьму так, зроблю. Отак. Олії. Небагато. Риба також жирна, пустить жир. І потім застеляємо цибулею порізаною дно, щоб потім викласти рибу.
Можна так, можна просто закинути там, потім розкласти по дну. Десь невеличких 2-3 цибулини, можна одну здорову, можна дві здорових там. Кому подобається цибуля, можете побільше. Отак от. Щоб вона просто закрила саме дно. Може, там десь щось трошки буде, щоб вона не пристала, не пригоріла, хоча такого в мене ще не було. І можна ще кинути часнику туди. Добавляємо часник. Часник можна потім витягти. Взагалі часник до м'яса додають, але я його кругом додаю і нормально. І так, беремо потім, закладаємо, розкладаємо. Навіть сам не знаю, як це ще буде діло тут все <clears throat> з цією закладкою. Так, закладаємо. То, що такого цілого прямо я ще не робив, самому цікаво. Зараз закладу його туди. Ось. Отак виходить. Кусочки. Так. Бачите, не стільки того товстолоба <laughs> на самому ділі, коли його порізати, і зверху кладу голову отак просто, щоб її було легко потім звідси витягти. Я її... Ще можна її розрізати, я думаю, мабуть, її розріжу на дві частини цю голову. Я отак прикладу двома частинами зараз. Розріжу бошку. Так як її краще різати. Мабуть, отак. Все, получилось. Чистенько всередині.
Жалко ножниці, потрібно собі замовлю якісь ножниці. Такі, щоб курочку можна було різати. Що постійно вони мені потрібні. Зараз взяв би ножичками, перерізав, отак. Канцелярські мої ножниці відправилися. Самі вже, самі знаєте куди. Так, все, закладаємо. Думаю, якою стороною краще отак, мабуть, щоб все накрити. Так, і що в нас тут вийшло? Аж так, як потрібно. По Марусин поясок. Оце, по поясок. Води я сюди буду заливати. Фух, постійно переборщую трохи з водою, то що його багато потім стає. Я заливав раніше літр. Зараз проведу експеримент і залью всього-навсього пів літра. Плюс риба ще пустить сок, і я думаю, так буде навіть смачніше. Що скажете? Тут якраз була пів літра, половина цього кухля. Я, виходить, її сюди заливаю, її має вистачити. Все. Що я ще забув? Навіть сам не знаю, що я забув. Думаю, що нічого не забув. Ставимо його і нагріваємо на газову плиту. Але перед тим, друзі, як ставити його на плиту, треба перевірити, чи нормально сіла прокладка в казані, так як вона має такі, якби, фаски. Фасками всередину має бути, сюди рівним. І перевірити, чи нормально закрився казан. Ну так от, попробувати спочатку, щоб кришка чітко лягла. Подивитися, щоб тут ніякого нічого не було. Що, може там кусок цибулини бути. І так перевірили тут і тут. Потім раз. І закручуємо. Можна, ну так, нормально закручуйте. Так, щоб без фанатизму, щоб прямо не зірвати вже різьбу. Це я так кажу, а сам нормально так закручую, скільки в мене є сили. Так, закрутив і ставимо на газ. Ну що ж, перевіримо, скільки тут уже. 86, 93. Ну, якщо знизу дивитися, там де вода, то вже є сотка. Зверху у нас виходить, трошечки ще не вистачає. Я думаю, можна вже засікати півгодинки, так як через те, що коли ми вимкнемо газ, тобто вогонь, то він ще хвилин 10 буде кипіти. І плюс, бачите, вже тиск уже в ньому збирається, так що нормально. Я думаю, можна вже засікати півгодини. Дивлюсь на годинник і через півгодинки подивимось, що я наварив тут в цьому казані. І так, пройшло 10 хвилин. Майже по всьому казану у нас 120 градусів. Ну, це нормально, коли 120, там всередині десь може 150. І отак от трошки пошипує клапан. Ого. Там нормальний тиск, я думаю, якщо був би більший, він би отак от піднявся просто цей клапан. І він його би спустив. Так що чекаємо ще 20 хвилин. І так, друзі, виключив уже вогонь. Майже вже починає трошки падати температура. Я не буду зараз спускати повітря з нього, а дам йому, щоб він сам потихеньку стравив. Це десь хвилин 10 пройде. І будемо відкривати, пробувати товстолобіка. Обана. Обана. І так. Ну що ж, будемо, коротше, вскривати його. Подивимося, що там і як там. Потихеньку відкручую. Блін, оце зажав. А, гарячий. Так, все. Гази, кажу гази. Повітря вийшло. Гаряче. Так. Блін, треба якось акуратніше. Відкручуємо проти часової стрілки. Так, це воно гаряче. Покладемо його десь на досточку. Ну що ж, такий момент зараз. А! Гарячуще. Обана. Єсть. Ще кипить. Хоча пройшло вже 15 хвилин після того, як я його, отак воно виглядає. Вже пройшло 15 хвилин, плюс після того, як я його вимкнув. А воно ще кипить. Ну, зараз побачимо. Попробую достану на тарілочку і побачимо. Так. Ось у мене такі щипчики є спеціальні, щоб доставати ними що-небудь. Так, тарілочка і пробую. Ага, возьмеш. Бачите, не тут-то було. Ось отак воно. Намагаюся дістати. Бачите, як дістається. Ось така, якби, жорстка кістка.
Короче, всі жорсткі кістки стали м'якими. Обалдеть. Попробуй звідси його вже достань. Чи треба було менше, мабуть, тримати? Може, щось би й дістав. Ну, зараз приблизно покажу вам. Ось. Блін. Оце ця бокова кістка. Так вона розпадається. Ох, блін. Ну, в принципі, зараз покажу вам, як я її буду їсти. Обалденна штука. Ну що ж, зараз попробую. Так, беремо саму тверду кістку, яка має бути самою твердою. Ось вона. Легесенько хрумається. Ну, я вам скажу, навіть відчувається смак. Тобто солі нормально. Зараз чогось ніжного попробую. Обалдеть. Хоч гаряче, але дуже смачне. Якщо залити його, наприклад, у судок якийсь чи в тарілку, це буде просто холодець. Тобто заливаєте, десь в холодне місце поставили, можна, в принципі, не в холодне. Ну, я, як воно трошечки схолоне, ставлю в холодильник. І виходить холодчик такий рибний, обалденний холодець. Ось так. Це, можна сказати, це можна, друзі, сказати, кальцій. Кому не вистачає в кістках кальцію, можете запросто робити такий собі товстолобік в казані. Буде супер. Ну все, друзі, кому сподобалось таке відео, як я готував товстолоба у казані, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. Зараз вам покажу, як воно виглядить тут. Скільки стало. Оце ось стільки стало, набралося там звідкись води. Хоча ми заливали тільки півлітру. Всього-навсього. Так що, друзі, кому був цікавий такий відос, лайк, підписочка і будуть ще відоси. Ніяк на Дніпро не виберусь, може, завтра перебачимо. Всім пока.